Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання давайте подивимось таке питання, яким буде для України та українців такий день, як 6 травня 2024 року і 9 травня 2024 року. Так, перше дивимось, 6 травня 2024 року для України. Таке відчуття, ніби буде зупинка якогось такого задоволеного стану. Внаслідок того, що ми відчуваємо, що нам чинять перепони неочікувано в якомусь русі. Тобто нібито нас в чомусь блокують, не дають нам робити те, що ми хочемо, відчувати те, що ми бажаємо відчувати, і рухатися в тому напрямку, в якому ми хочемо. Тобто неочікуване якесь нас блокування, ніби нас заганяють в якесь таке безвихідне становище. І немає в нас того задоволення тою ситуацією. В нас страхи отримати поразку. І, знаєте, ніби от нас готували до цієї поразки, ніби ми її очікували. І ця поразка пов'язана із незадоволеним станом, який ми будемо мати на цей день. Тобто, знову ж таки, блокується. Блокується припинення наших нескінченних переживань. Ми не задоволені те, що ми відчуваємо, і те, що ми маємо. Ми налякані. Якось серце наше буде боліти внаслідок незадоволеності тим станом, внаслідок тих страхів. Ну от, як знаєте, як стан фрустрованості в нас буде. Ось ми от маємо бажання рухатися, і нас, знаєте, тут ми біжимо, біжимо, перед нами неочікувано ставлять стінку, і ми вдаряємося в цю стінку з розмаху. Отаке от якесь буде відчуття болі, відчаю, страху.
Це буде якась тема підлабузницького впливу на нашу свідомість, тема пропагування якихось наративів, які не є корисними для здоров'я, можна так сказати. Тобто вбивчі якісь наративи підлабузницькі. Ніби, знаєте, от із тіні вийдуть люди, які ховалися довго, і почнуть краяти нам серце. Але тут є підлянка, тут є пастка, якій не потрібно, ну, цим проповідям, ну, цим наративам не потрібно вірити, бо це є підла конкуренція, можна так сказати, людей, в інтересах яких є порушення спокою українців. Тобто, знаєте, як таке от, як зарізати без ножа, от є такий вираз. Для Росії покажіть цей день. Для Росії. На Росії сонце йде до спаду, іде, сонце спадає, і початок такого кризисного емоційного стану в них іде. Вони вже перестають відчувати себе великими, вони починають себе відчувати беззахисними. Не можуть концентруватися вони на тому, що робити далі. Що робити далі? Окрім того, вони ще будуть намагатися зупинити безперспективність своєї перемоги. Вони відчувають, що сонце їхнє закочується, спадає оцей от вінценосність, знаєте, от такий вираз, спадає і виливається.
Вони із-за цього відчувають істерику, і внаслідок цього вони будуть намагатися заблокувати безперспективність свого побєдобєсія. Криза получити те, що вони хочуть, криза. Тобто якась територія або зброя, або хтось із їхніх головнокомандуючих вагомих десь здохне. От, може, дослівно, кризу получає дохлий орк. Або його відсутність, або навіть, знаєте, він може наробити помилок. Помилок. Смерть або помилка якогось дохлого орка. Ну, бачите, диявол, і це от на Росію, диявол їх вже починає їх лякати. Вони вже починають лякатися, що їм робити далі, куди їм тікати. Так, тепер дивимось. 9 травня 2024 року. Яким буде цей день для України? Полегшення. Полегшення аб'юзу цього. Іде оце от сила перевернути, звір лежить на жінці. Тобто це насилля. І це насилля, воно припиняється. Припиняється, якби відрізаються ці насильники. Іде полегшення. Полегшення, от як хвилі, подібне таке полегшення, полегшений емоційний стан. Як вихід з кризового стану і така хвиля емоційного такого полегшення. Наслідок зупинки. Полегшення в загрозі. Ще покажіть. Буде спокій деяких колаборантів або гнилого оточення, або тих людей, які колотять, буде припинений.
Люди, які працювали на ворога, будуть покарані. Буде от як початок іде покарання. Знаєте, таке відчуття, ніби так, іде атака на... Ну от, в них нема шансів тримати опір в цій атаці на них. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби буде все от, кардинально змінюватися. І ці землі, які раніше були під владою ворога, тобто диявола, він тут іде відпускання цих земель, відпускання, відхід від кордонів. Але ця ситуація ще не є завершеною. Це не кінець ще. Це от ніби буде як початок. Початок. Можна так прочитати, що відпускання кігтів диявола з території українських земель, за які він тримається, ще не закінчився. Ще не закінчився. Ну, знову ж таки, будуть шукати і винайдені певні виходи із безвихідних ситуацій. Ну, це отак у загальному, знаєте. Буде переоцінка цінностей, переорієнтування на більш щось важливе і вже, знову ж таки, те, що витрачалося, та сила, яка застосовувалась не по призначенню, там буде винайдений певний шлях до вирішення цієї проблеми. Я маю на увазі тут оце от дерибан ресурсів також. Деякі проблеми будуть на грані завершення. Це активні дії, пов'язані, знову ж таки, з війною. Майже завершені. Але треба буде втримати позиції. Ну і тепер покажіть, як для Росії цей день. 9 травня 2024 року.
Свято Побєдобєсія. Дивіться, свято Побєдобєсія, неочікувано, там конфлікт буде якийсь в них. От, знаєте, вони будуть до нього готуватися, але там буде якась нестиковочка з військовим арсеналом, або з командуванням, або конфлікт, зрада, тема зради там буде. Ну, от щось таке. Припиняється, от, щось там таке буде, чи хтось навіть неочікувано там знову ж таки здохне. Тут свято Побєдобєсія неочікувано переходить в стан конфлікту. Або зради, ну щось таке. Ну і знову ж таки, амбіції, в них ще залишаються амбіції щодо свої очікування втілити у реальність. Якась там праця буде. Праця, що за праця? Праця завершити отримання той, ну, знову ж таки, праця буде спрямована на завершення нестабільної ситуації, яка зайшла в тупік. Тобто, я так розумію, в них от карта очікувань, коли є якийсь фундамент, основа, вже якісь є, ну от такі 70% роботи зроблено, то тут буде мова йтися про продовження втілення у реальність своїх бажань. І от сімка і вісімка, тобто вже переходить в стан якоїсь такої діяльності, підготовки до завершення в них нестабільної ситуації, яка зайшла в тупік. На дні колоди імператор перевернутий. Ну, невже ж імператор об'являть, що імператор здох? Чи там якась ну, от, анархія може бути? Ну, щось таке там буде, знаєте, пов'язано з безладами. По ітогу покажіть по рашці.
У них там іде неочікуване припинення безладу. Тобто там буде якийсь, ну, опору, буде в них там якийсь безлад, стички якісь, чи якісь мітинги, повстання, і там буде давити ці безлади, буде опір. Буде опір там. Буде багато людей, які не погоджуються з цим режимом, які, ну, вже прокинуті люди, знаєте, от перевернувся повішений. Він же дійшов якогось висновку, він ж неочікувано в нього от виросла корона, і він вирішив, що він може стати хазяїном положення, він не хоче більше висіти. Так само і люди. Там буде щось таке, ну, знову ж таки, їхнє неочікуване побєдобєсіє неочікувано переходить в конфлікт або ну, в якусь таку ситуацію неконтрольовану. Ну, ось так, щось там таке буде там цікаве. Дякую вам за увагу, дякую вам за довіру, за ваші лайки, за вашу підписку, за коментарі. Поживемо, побачимо, що буде. Ну, розклад цей трошечки зарано, але, знову ж таки, можемо його повторити трошки пізніше, наприклад, на початку весни. Тоді вже події нам краще покажуть. Тобто цей розклад, він є вирогідним з огляду на теперішні, на сьогоднішні події. Тому ситуація може змінюватися, і, відповідно, і події цього дня можуть бути зміненими. Адже війна і задіяні дуже багато людей. Тому, сподіваюсь, ви це розумієте. Бажаю вам всього самого найкращого. Віримо в ЗСУ і нашу перемогу. До побачення!